Усім привіт! Дорослим та малятам! Діти, а ви звернули увагу, скільки снігу? Це така нагода для спортсменів-лижників потренуватися та позмагатися. Лижі – безперечний лідер серед усіх зимових видів спорту. Лижні перегони – це змагання на подолання певної дистанції, на швидкість. Біатлон – вид спорту, що поєднує лижні перегони і стрільбу з гвинтівки на влучність. Стрибки з трампліна – це стрибки на лижах зі спеціального трампліна на схилі гори. Фристайл – це змагання не тільки на швидкість, а ще й виконання складних лижних трюків. Могул – це дисципліна фрістайла, це змагання зі спуску з гори на лижах зі спеціальною горбистою трасою з виконанням акробатичних стрибків. Сноубординг – це олімпійський вид спорту, що полягає в спуску із засніжених гір на спеціальному знарядді – сноуборді. Бути спортсменом-лижником – це не тільки розвага, а важка праця довгих тренувань. Пробуємо сьогодні зліпити з пластиліну спортсмена-лижника. Для роботи знадобиться пластилін, стеки, підкладка, дві зубочистки. Для роботи візьмемо цілий шматочок пластиліну будь-якого кольору, у мене зелений, та сформуємо з нього стовпчик. Стекою ножем зробимо надрізи з обох боків, не до середини. У нас вийде тулуб нашого лижника разом з руками та ногами будемо їх формувати. Руки вигинаємо донизу та придаємо їм форму, зглажуємо, скругляємо, щоб не було гострих кутів. Так само формуємо ноги. В місці, де буде кріпитися голова, зробимо отвір стекою. Відріжемо шматочок білого пластиліну та зробимо з нього голову нашому лижнику. Будемо формувати кульку в долонях.
Та зробимо таку начебто як шийку, гострячок, який вставляється в наш отвір, щоб голова добре трималася, не відпадала. Візьмемо якогось яскравого пластиліну, я візьму червоний, та зробимо для лижника шарфік та шапку. Розділимо ще на два шматочка, один шматочок для шарфіка, а другий для шапки. Для шарфіка розкачаємо довгу тоненьку ковбаску, розплющимо її пальчиками та обмотаємо навколо шиї. Для шапки сформуємо прямокутничок, який будемо обмотувати навколо голови. Приміряємо її і поєднаємо края, щоб голову не було видно зверху. Зробимо для шапки бубончик, маленьку кульку. Прикрасимо нею шапочку. З жовтого пластиліну будемо робити лижі. Відріжемо шматочок, розкачаємо тоненьку ковбаску, розплющимо пальчиком та розріжемо на дві однакових половинки. Самостійно зробіть з маленьких шматочків очі, носик та ротик. Готового нашого лижника поставимо на лижі та дамо в руки лижні палички, зубочистки. Ось такий спортсмен-лижник у мене вийшов. У вас теж все вийде. Чекаю на фото ваших спортсменів-лижників. Займайтесь, діти, спортом в будь-яку пору року. Це корисно для здоров'я.